863 день в Канаді, 25.10.25. І сьогодні субота. Субота минула гарно, спокійний день, вихідний день. Хотів сказати робочий, вже привичка, але сьогодні вихідний. Виспались, нарешті, поспали гарно до обіда. Я встав, ну, зразу взяв телефон в руки, що зранку робиться? Взяв телефон в руки, дивлюсь, чи якісь повідомлення, і є. Охорона мені скинула повідомлення, що в 5 ранку скинули. Що добре, що скинули повідомлення, не дзвонили. Що в одній квартирі зі стелі тече вода на кухні. На кухні. І вони пішли вище поверхом, там сухо. Пішли ще вище поверхом, і звідти вже вода текла. Кухня тут і тут туалет. І туалет, там якраз такий флепер, що прикриває воду, він поганий був. Там силіконова така штучка, яку треба поправити. І він погано закривався, і вода цілий час набиралась, і він забитий був. Якось так стало, що він забитий, і папір, бо чиста вода, і воно просто витікало з нього вночі і потекло в стінах на кухню. Але нічого, чиста вода, воно буде нормально. І добре, що не написали, бо вони перекрили воду. Я потім, ну, я зразу встав, пішов до них першим ділом, бо хто його знає, краще прочистити, ну, включив кавоварку, пішов до них. Вони вже, вода зійшла сама, якось, ну, пробилось. От, і я там пофіксив цю штучку, щоб воно вже більше не перетікало. Просто це вже не перший раз. <clears throat> Вода цілий час так потихесенько шипить в цей унітаз, і люди чують. У мене теж таке було навіть. І якщо вони не створюють заявку, то якщо воно заб'ється, якщо туалет заб'ється, вони не зможуть це зупинити. Ну, прийдеться перекривати кран. І тому треба повідомляти. І таке, там 50-50. Чи вони будуть платити за damage, чи не будуть. Ну, я думаю, що не будуть, там нічого такого серйозного damage у немає. Поремонтую і все, ну, заспрею стелю. Але могло би бути гірше. Ой, Даша. Прийшов додому, попив кави з тортиком, сирничком. І в комп'ютер. Потім не так багато часу залишалось. Пішов, закинув прання, і ми зібрались їхати в церкву, бо вже назбиралось дуже багато donation, на цілий візок, куча речей, там і взуття, і одяг, і всяка біжутерія, все, все, куча, і треба відвезти. Тож ми зібрались, перед тим поїли, зварив макарончики, м'яско було, треба буде ще зробити м'яско з макарончиками, дуже мені смакує. І сьогодні поїхали до церкви, і якраз жінка сиділа біля нас, і їй дали точно такі самі макарони, які я сьогодні робив, такі рожки маленькі.
Я кажу: "О, nice, мені пригодяться". Взяв ці макарони, бо дали спагетті. Спагетті добре, але не так. Але, блін, і спагетті захотілося тепер з курочкою якоюсь. А, може, зроблю потім завтра. Подивлюся. Пішли, відвезли це, посиділи там, попили кави. Я знайшов там класний термос. Термос великий на воду. Хо-хо-хо. Пляшка така. Тих, хто любить пити воду, якраз <laughs> зручно. І взяв цю штуку, потім ще джинси знайшли. Після церкви. Хотіли поїхати після церкви на секонд. Але секонд раніше працював до 7-ї, зараз вони перевели знов до 5-ї. Тепер вони працюють знов до 5-ї, і секонд відпав. Хотіли подивитися в секонді, може, якийсь хеллоуінський костюм. Я собі замовив. Собі замовив, не говорив, замовив на Амазоні. Такий просто костюмчик гарний. І буду вампір на Хеллоуін. Хлопці, ми збираємося наверху, на 41-му. Запросили мене, і я буду вампір. Отаке от. Ну нічого, прийде. А сьогодні позабирали ще посилки з Амазону, навіть там всякі барахло. Клавіатуру собі оцю замовив, щоб зверху ставити. Мені треба було додатково. І прийшло мені ось таке от дві баночки. Запаковані, я ще не розпаковував. Це така собі мазь, я не знаю, чи вона працює, чи не працює, від цих чорних цяточок мастити. Рисова якась фігня. Я чесно не дуже вірю, але воно було дешеве, тому взяв, я вже забув за нього. Я замовив ще минулого місяця, напевно. Аж тепер приїхало. Дивлюсь, що це таке маленьке відкрив? А, от. Отаке от. Далі додому. Кавуна сьогодні вирішили з'їсти, тому що я купив вчора чи позавчора. І кавун. Кавун не смачний. Пахне солодко, але смак якийсь такий ніякий, я навіть не доїв. Свій кусок викинув сміття. Такий кавун ніякий. Забилась garbage chute в Tower A. Алекс малий прийшов, бо мали прийти майстри, він тут сидів до обіду і толку ніякого, вони так і не прийшли. Та й нічого, прийдуть завтра може. Завтра має бути Рамадан, то вже він пустить. Ну, таке от. А зараз треба йти відпочивати. О! Включити треба підігрів матраса. Нехай гріє. On, auto off, no, stay on. Ліжечко буде тепле. Так, on, on, stay on. Тут на high. Все, йду чистити зуби. Одяг завтра заберу це вже. Передінусь, хоча ні, зараз заберу прання, а завтра вже одіну свіжу піжамочку. Так, па-па.